Я на місці. Все включено.
Доброго дня ще раз.
Добрий день.
Доброго дня ще раз.
Добрий день.
Доброго дня ще раз.
Так, дванадцята година в нас на годиннику. Е, Ще раз, будь ласка, представтесь нам, е, чи є суб'єкт господарювання на слуханнях, щоб ми під м, запис у нас все було зафіксовано.
Нагуляк Олександр Володимирович, заступник директора Т Д В «Світловодське кар'єроуправління».
Дякую, пане Олександре, пані Марина.
Е, Марина Чередніченко, розробник проектної документації, представник Т Д В «Світловодське кар'єроуправління».
Дякую. Ну, давайте ще хвилин десять зачекаємо, можливо, до других слухань нас хтось під'єднається, тому чекаємо десять хвилин і будемо... Давайте не десять, дванадцять нуль три у мене, давайте в дванадцять десять продовжимо.
Добре.
Добре.
Чекаємо. сто сімдесят п'ять.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо продовжувати.
Добрий день.
Вже в нас дванадцята десять. Сподіваюся, що всі, хто хотів підключитися або через технічні можливості не міг підключитися, підключилися. Тому будемо продовжувати. Сьогодні в нас восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться другі громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариства з додатковою відповідальністю Світловодське кар'єроуправління стосовно планованої діяльності, що передбачає промислову розробку Ляхівського родовища піску у Кременчуцькому районі Полтавської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючого на, головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Але через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями слухання з березня дві тисячі двадцятого року в нас не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року у нас прийнято Закон України тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка також наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою врегулювання приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності товариства з додатковою відповідальністю Світловодське кар'єроуправління стосовно планованої діяльності, що передбачає промислову розробку Ляхівського родовища піску у Кременчуцькому районі Полтавської області. Коротко розкажу про хід процедури. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року суб'єктам господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля завантажено повідомлення про плановану діяльність, е, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, протягом громадського обговорення до Міндовкілля не надходили. десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля, та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме двадцять п'ять робочих днів та триватиме по чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення та оголошення розміщені у засобах масової інформації, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказані в пункті дев'ятому оголошення. Зазначена планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей, у зв'язку із чим проводиться два громадських слухання. Перші були проведені сьогодні, восьмого серпня о десятій годині, другі проводяться зараз, восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, о дван-, розпочались о дванадцятій годині. Отже, я хочу ще раз звернутися до учасників наших громадських слухань. Чи є в нас представники громадськості? Для цього ми під запис ще раз зафіксуємо, хто є кожний з учасників слухань. Будь ласка, пане Олександр, ще раз попрошу вас представитись. Ким ви?
Е, Нагуляк Олександр, заступник директора Т Д В «Світловодське кар'єроуправління».
Дякую, пане Олександре, пані Марина.
Е, Марина Чередніченко, розробник проектної документації, представник Т Д В «Світловодське кар'єроуправління».
Дякую, пані Марина. Ні озвучено, ні в чаті в нас не зафіксовано представників громадськості. Наразі в нас станом на дванадцяту шістнадцять присутні п'ять учасників громадських слухань, три учасника – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і два учасники – це представники суб'єкта господарювання. Отже, у зв'язку з тим, що в нас не фіксується громадськості на даних громадських слуханнях, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про наявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також я хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на від-, на відеозапис та акт про наявку громадськості за моїм підписом буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з додатковою відповідальністю Світловодське кар'єроуправління стосовно планованої діяльності, що передбачає промислову розробку Ляхівського родовища піску у Кременчуцькому районі Полтавської області, та вважаємо його таким, що відбулося. Дякую всім за увагу, за присутність. Гарного, тихого, мирного дня.
Дякую.
Дякую, дякую, навзаєм.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
Все. Чекаємо до чотирнадцятого, да, сказали? Я вас не чую.
Закінчується громадське обговорення чотирнадцятого серпня.
А оці п'ятнадцять днів на висновки – це